Народний прогноз погоди. восьмого лютого вшановується пам'ять преподобного Ксенофонта і дружини його Марії. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо на Ксенофонта вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину в цей день побоювались заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай у майбутньому році. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, восьме лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який після обіду може посилитись. Вдень та ввечері опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від одного до п'яти градусів морозу, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від плюс одного до чотирьох з позначкою мінус. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. восьмого лютого протягом доби синоптики обіцяють, що сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Увесь день йтиме сильний сніг, який у день може посилитись, але до вечора почне слабшати. Побачимо, як воно буде насправді. Температурні показники вночі коливатимуться від одного до трьох градусів морозу, а вдень нуль плюс два. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Коли тин чорніє зимою на відлигу, іній на деревах на мороз, туман до відлиги.
Притихли кімнатні птахи – ознака, що неодмінно буде мороз. Сонце сходить за хмар на снігопад. А коли довкіл нього кільце – на вітер. Якщо в хаті без причини відчутно знижується температура, невдовзі потепліє. Якщо басок на скрипці за ніч попустився, чекай відлиги. А на сьогодні все. Я, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою і, незважаючи на погоду, нехай у вас буде хороший настрій. На все добре, побачимось завтра на телеканалі ен те ка. Па-па!